Уявіть собі людину, яка контролює третину всього оборонного бюджету України на безпілотники. Людину, чиї рішення впливають на призначення міністрів, розподіл мільярдів на енергетику та навіть на те, що ви бачите в телемарафоні «Єдині новини». Людину, яка має діамантовий бізнес в Росії під час війни і платить туди податки. А тепер уявіть, що ця людина навіть не має жодної офіційної посади. Більше того, в інтернеті про неї майже немає інформації, тільки кілька фотографій. Ну, правда, за останні кілька днів ситуація трошечки змінилася. Але тим не менше, це реальність України 25-го року. І це Тимур Міндіч, друг дитинства президента Зеленського і співвласник кварталу 95. А мене звати Орест Мурій, і якщо ви так само, як і я, любите цікаві та незвичні історії про культи, секти, різних фріків та злочинців, то підписуйтесь на цей канал і ставте нагадування, бо відео тут виходить вже мінімум двічі на тиждень. А тепер беріть собі якийсь енергетик і погнали! Сьогодні я вам розповім історію, від якої стає моторошно. Історію про те, як скромний юрист з Дніпра став найвпливовішою людиною України без жодної посади. Ну, однією з. Як один чоловік зміг підім'яти під себе оборонку, енергетику, банки та медіа. І чому прямо зараз він переховується за кордоном, чи то в Австрії, чи то в Польщі, від українського правосуддя. Так от, Дніпро, 79-й рік, в родині Міндічів народжується хлопчик Тимур. Звичайна, проста сім'я, нічого особливого. І от про дитинство та юність Тимура Міндіча відомо критично мало. Знаєте, ніби хтось ретельно зачистив всі сліди. Освіта невідомо, рання кар'єра – таємниця. Перші згадки з'являються лише на початку 2000-х, коли молодий юрист потрапляє в орбіту одного з наймогутніших олігархів України Ігоря Коломойського. Працювати на Коломойського – це як навчатися в Гарварді корупції. Міндіч швидко освоює всі тонкощі, офшори, схеми, підставні компанії, і він вже не просто юрист, він вже рішала. Людина, яка тримає активи, проводить делікатні переговори і знає всі таємниці. Але головне досягнення Міндіча в ті роки – це не юридичні перемоги, це знайомство, яке змінило його долю і фактично долю України. В яку сторону, можете написати в коментарях. За свідченнями інсайдерів, саме Тимур Міндіч познайомив молодого коміка Володимира Зеленського з олігархом Коломойським. І без цього знайомства не було би «Кварталу 95» на 1+1, не було б серіалу «Слуга народу» і, можливо, навіть не було би президента Зеленського. Але Міндіч стає співвласником «Кварталу 95». Формально просто бізнес-партнер. По факту старий друг, якому можна довіряти. І ось настає 2019-й. Зеленський йде в президенти. І тут з'являється перша публічна згадка про Міндіча. Журналісти помічають, що кандидат у президенти їздить на броньованому «Мерседесі», який належить Тимуру Міндічу. Дрібниця? Можливо, але в політиці дрібниць не буває. Це сигнал для всіх, хто розуміє, Міндіч не просто друг, він частина команди, частина майбутньої влади.
20-й рік, коронавірус, країна на карантині, офіс президента закритий для відвідувачів. Але не для всіх. Журналісти фіксують, Тимур Міндіч регулярно відвідує Банкову. Офіційна версія – прийшов допомогти з організацією доставки продуктів. Ну, певно, знайшов маски по гарній ціні по дорозі, от і приніс президенту, щоб він не витрачався. Але насправді ж Міндіч в той період отримує те, чого не може дати жодна офіційна посада – необмежений доступ до президента. Він стає своїм на Банковій. І от лютий 21-го року, розпал карантину. Президенту Зеленському виповнюється 43 роки. Де святкує перша особа держави? Може, в себе вдома? В офіційній резиденції? Може, десь в якомусь простому закладі типу у Андрія? Ні, він святкує в Тимура Міндіча на Грушевського 9А. А пізніше сам і каже, ну це був сюрприз від друзів. Але ті, хто знає адресу Грушевського 9А, розуміють більше. Це елітний будинок прямо біля Верховної Ради. Тут живуть не просто багаті люди, там живе еліта, справжня влада. І саме в цій квартирі відбуваються речі, про які ми дізнаємося пізніше. Але вже тоді було зрозуміло, що Міндіч не просто друг президента. Це людина, в квартирі якої президент почувається як вдома. Грудень 21-го. Карпати. Державна резиденція Синьогора. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак святкує ювілей. Серед гостей Тимур Міндіч. Він сідає в урядовий чартер в аеропорту Івано-Франківська. Поруч міністри, депутати, глави державних компаній. Але Міндіч виділяється. Він єдиний серед них, хто не має офіційної посади. І водночас чи не найважливіший гість. І всі розуміють, що дружба з ним – це прямий канал до президента. Це можливість вирішити питання, які не вирішуються офіційно. Це доступ до великих грошей і великих рішень. А далі 24 лютого. Росія починає повномасштабне вторгнення. Країна в шоці, влада мобілізується, люди мобілізуються. І саме в цей момент, коли демократичні процедури відходять на другий план, коли все вирішується в ручному режимі, зірка Міндіча спалахує на повну силу. Урядовий квартал закривають. Журналісти більше не можуть фіксувати візити в офіс президента. Все стає непрозорим, закритим, таємним. Ідеальні умови для того, щоб тіньовий гравець став справжнім королем. І от що цікаво, ще в 21-му році президент Зеленський підписує закон про деолігархізацію. За іронією долі, під критерії олігарха ідеально підпадає його найкращий друг. І, мабуть, не один з його друзів. Має значний вплив на політику, контролює медіа, володіє значними активами, впливає на призначення посадовців. Але Міндіч не потрапляє в ці списки. Він залишається тінню, невидимкою, людиною, якої нібито і не існує в публічному просторі.
Але давайте повернемося на вулицю Грушевського, 9А, тому що це не просто елітний будинок в центрі Києва. Це місце, де вирішується доля країни. Прямо напроти Верховна Рада, за кілька кварталів Офіс президента. Але справжня влада саме в цій квартирі з видом на урядовий квартал. Дуже символічно. Хто тут живе чи жив? Геннадій Боголюбов, це партнер Коломойського, родина Калєтніків, ті самі, що працювали на Росію, дружина олігарха Фірташа і, звичайно, що Тимур Міндіч, власник відразу кількох квартир в цьому будинку. Але квартира Міндіча – це не просто нерухомість. За інформацією інсайдерів, це бек-офіс його команди. Місце, де відбуваються зустрічі, яких не повинно бути в офіційних календарях, де обговорюються теми, яких не повинно бути в протоколах. Ідеальна звукоізоляція, охорона, яка не пускає зайвих, і головне – повна конфіденційність. Те, що відбувається в квартирі Міндіча, залишається в квартирі Міндіча. Або, принаймні, так думали її відвідувачі, бо влітку 25-го року в правоохоронних колах починають ширитися чутки. НАБУ має щось велике на Міндіча, щось, що може зруйнувати всю систему. І тут спливає шокуюча інформація. Детективи НАБУ прослуховували квартиру цього Міндіча, причому робили це з особливою витонченістю через квартиру зверху. Ну, версії є кілька. Гончаренко стверджує, що прослуховували з квартири Боголюбова, а інші джерела натякають на квартиру родини Калєтніків. Але суть одна. Протягом кількох місяців все, що відбувалося в бек-офісі, не знаю, президента чи то Міндіча, записувалось на плівки. А тепер уявіть, що може бути на тих записах. Закриті наради про розподіл оборонних контрактів, обговорення схем по енергетиці, торг за міністерські крісла, плани з контролю над державними підприємствами. За інформацією джерел, на плівках десятки годин розмов, голоси найвищих посадовців, деталі оборудок, суми, від яких ми, напевно, би збожеволіли. Але найстрашніше для влади – це не конкретні схеми, це сама картина того, як приймаються рішення зараз в країні. Не в кабінетах міністрів, не на засіданнях уряду, а в приватній квартирі людини без посади. І коли на Банковій дізнаються про цю прослушку, починається справжня паніка. Розумієте, це не просто загроза для Міндіча, це загроза всій системі. Якщо плівки спливуть, полетять голови. Дуже багато голов. І тут влада робить хід, який ввійде в історію української корупції. Замість того, щоб розслідувати те, що на плівках, вони вирішують знищити тих, хто ці плівки записав. Маленька вставка. Спонсор цього відео – спонсорське відео на моєму каналі. Їх там вже більше 17. І всі неймовірно цікаві. От ви зараз бачите список на екрані. А доступ всього лиш 10 гривень на місяць і доступ одразу до всіх. Оформити можна на Ютубі, на Патреоні чи на Монобазі. Всі посилання залишу в описі. Ну а ми повертаємося до історії. Липень 25-го. Верховна Рада раптово, без обговорень, приймає закон. Офіційно про зміни в кримінальному процесі. А насправді спроба знищити незалежність НАБУ і САП. Закон дозволяє Генпрокуратурі втручатися у справи антикорупціонерів.
Наприклад, забирати розслідування, закривати справи, фактично робить НАБУ беззубими. І реакція миттєва. На вулиці виходить молодь, протест на картонках. Я думаю, що ви це все бачили, можливо, навіть брали участь. Західні партнери в шоці, ЄС погрожує заморожити фінансування. І влада відступає. Через кілька днів закон скасовують. Але сигнал ясний. Плівки Міндіча – червона лінія. Хто перейде, тому піздець. І цікавий факт. За інформацією різних джерел, квартиру Міндіча після скандалу перевіряли на жучки двічі на тиждень. Перевіряли професіонали зі спецслужб. І нічого не знаходили. Чому? Бо перевіряли свої, ті, хто не зацікавлений щось знайти. Прослушку знайшли тільки тоді, коли замінили команду, яка проводить перевірку. І то випадково, що ще раз доводить, якщо НАБУ змогло так довго і успішно прослуховувати одну з найбільш таємничих квартир Києва, значить в них була серйозна причина і серйозні докази, і серйозна підтримка. І от буквально нещодавно, ніч на 10 листопада 25 року, Міндіч збирає речі і сйобується, нібито на Австрію. А вранці, в понеділок, вже в пусту квартиру приходять детективи НАБУ з ордером на обшук. Але пташка вже полетіла. Сьогодні почав, до речі, дивитися розслідування Ткача про те, хто міг здати інформацію про Міндіча Міндічу. Знаєте, всюди щурі, це просто піздець. І от за інформацією джерел «Української правди» в правоохоронних органах, перший заступник керівника САП Андрій Синюк мав доступ до цих резонансних справ. І за відсутності керівника Олександра Клименка він виконував його обов'язки. Редакції «Української правди» за останні кілька місяців вдалося зафіксувати законспіровані зустрічі цього Синюка. Звісно, що остаточно встановити витік може лише офіційне слідство, тому що вони не бачили конкретних документів, які були в папках, які він передавав якомусь лівому чуваку. А також він там ще спілкувався з адвокатом, який по співпадінню живе в тому ж самому домі, в якому живе Міндіч. Тобто, розумієте, детектив САП зустрічався з юристом, адвокатом, який живе в будинку Міндіча. Вони зустрічалися дуже багато раз, навіть є відео зняте. І як ви думаєте, ну це прям, знаєте, очевидно, що він щось йому розповідав, а цей ділився інформацією з Міндічем. Но так як немає зафіксовано цього на плівках і нікого не зловили за руку, то ну поки що це типу як гіпотеза. Я вам навіть наполегливо рекомендую подивитися це відео, щоб зробити свій власний висновок про це. Я залишу в описі також. То що буде з плівками? Це питання, яке не дає спати багатьом людям на Банковій. НАБУ вже почали публікувати інші записи про корупцію в енергетиці і сказали, що те, що вийшло сьогодні, тобто перше аудіо, про те, як вони собі там вибирають підрядників, кому вони будуть платити, кому не будуть платити, якщо не буде відкату, а якщо не будуть платити відкати, то вони взагалі сертифікати анулюють і людей позвільняють, позабирають бронь і, коротше, типу, як знищать підприємство.
Там якісь, ну, типу, це... І причому це люди, які мали забезпечувати безпеку енергетичного комплексу України. Розумієте? Той, який постійно бомблять і руйнують. І якщо ви подумали, що це там якісь начальники говорять, то ні, там просто якийсь, типу, смотрящий, який розказує директору, як і з кого вони будуть брати. Ну, знову ж таки, краще переслухайте відео, я залишу його в посиланні. Це прям must послухати, щоб зрозуміти, що, блядь, відбувається навколо. І я дуже сподіваюся, що ця бомба рано чи пізно вже нарешті вибухне. Плівки спливуть повністю, якщо не в суді, то в ЗМІ. І тоді ми почуємо, як насправді приймаються рішення в нашій країні. Хто кому і скільки платить за міністерські крісла, як розпилюють оборонний бюджет, як грабують енергетику. А поки що квартира на Грушевського 9А стоїть порожня. Але не порожня сумка з ахуєнними поступками і історіями пана Міндіча. 23-й рік. Україна відчайдушно потребує дронів. Фронт пожирає безпілотники тисячами. Про важливість FPV-дронів не буду вам зараз говорити. Це топ потреб. І саме в цей момент на ринку з'являється компанія Firepoint. Ні звідки. Офіційна легенда дуже красива. Група ентузіастів-волонтерів вирішила допомогти армії. Почали в гаражах паяльниками і 3D-принтерами. Класична історія успіху воєнного часу. Тільки от є маленький нюанс. Через рік ця гаражна компанія отримає контракт на 13,2 мільярда гривень. Це третина всього бюджету Міноборони на дрони. Просто вдумайтеся, з'явилися ні звідки і відразу третина ринку. Я думаю, якщо мене дивиться хтось, хто виготовляє дрони і має такі підприємства, можуть поділитися, наскільки легко і просто можна отримати державне замовлення. А можливо, я помиляюся, і це дійсно дуже легко і просто. Напишіть, що ви знаєте. Що ж такого особливого в дронах Firepoint? За словами головного конструктора компанії, їхні безпілотники просто неймовірні. Пролітають під ребом, влучають в ціль з точністю снайпера, працюють в будь-яких умовах. Ціна питання – 55 тисяч доларів за штуку. Для порівняння, схожі дрони інших виробників коштують в 2-3 рази дешевше. Але хто рахує гроші, коли йдеться про оборону? Правильно, НАБУ рахує. І що ж вони виявили? Підозрене завищення цін. Маніпуляція з кількістю поставок дронів, класичні схеми, знаєте, платимо за 100, отримуємо 50, різницю в кишеню. Зв'язок з Міндічем всі заперечують. Офіційно він не має жодного стосунку до Firepoint. Тобто головний конструктор компанії каже, вплив Міндіча дорівнює нулю. Він навіть розповідав зворушливу історію. Мовляв, Міндіч хотів купити частину компанії, але йому відмовили.
Да, людині, яка вирішує питання на рівні президента, відмовили волонтери з гаража. Та, певно, там Стів Джобс сидів. А джерела в оборонній сфері сміються. Ну, типу, без гарантій зверху така компанія не отримала би і копійки державних грошей. А тут зразу мільярди. Відразу, без питань. Січень 25-го року НАБУ офіційно звертається до Держфінмоніторингу, типу, розкрийте рух коштів Firepoint. Покажіть, куди йдуть ці мільярди. І тут тиша. 10 місяців тиші. Держфінмоніторинг не може надати інформацію. Технічні проблеми, розумієте? База даних зламалася. Саме тоді, коли треба перевірити друзів президента. А потім відбувається цікава річ. Як тільки в пресі з'являється інформація про зв'язок Firepoint з Міндічем, компанія раптово вирішує продати частку бізнесу саудівським інвесторам. Це класична схема виводу активів. Продаємо іноземцям, ті потім не можуть додати інформацію українським правоохоронцям, і все. Але дрони – це лише частина імперії Міндіча. Набагато цікавіше те, що відбувається в енергетиці. Бо якщо дрони – це гроші майбутнього, то енергетика – це гроші вже сьогодні. Вересень 24-го уряд йде у відставку, формується новий кабмін. І раптом міністрами стають люди, яких ніхто не знає. Звідки вони, хто їх просував? Відповідь проста – Міндіч. За інформацією джерел, саме він привів в уряд міністра енергетики Германа Галущенка, міністра екології Світлану Грінчук, міністра агрополітики Віталія Коваля, а ще Чернишова. А тепер вишенька на торті. Виявляється, в Тимура є родич Леонід, двоюрідний брат, за деякими даними. І цей Леонід теж не сидить без діла. В 21-му році Леонід раптово стає смотрящим за енергетичними закупівлями. Неофіційно, звичайно, просто всі чомусь починають купувати трансформатори і лічильники саме в його фірми. Схема проста, як двері. Харківобленерго потребує обладнання. Оголошують тендер, виграють потрібні компанії. Ціни завищені в 2-3 рази. А різниця 132 мільйони гривень кудись там іде, комусь в кишеню. Червень 25-го Леонід Міндіч намагається виїхати з України, мабуть, відпочити. Але на кордоні його зустрічають детективи НАБУ з наручниками. Виявляється, панові Міндічу-молодшому вже давно готували підозру. І ось дочекалися. Схеми на 664 мільйони гривень. Організована злочинна група, розкрадання в особливо великих розмірах. І знаєте що? Через тиждень Льоня виходить під заставу. 8 мільйонів. 644 збитків, 8, щоб вийти під заставу. Хтось швидко знайшов ці гроші, хтось дуже був зацікавлений, щоб Льоня вийшов на волю. І в цій історії є ще цікаві персонажі – брати Цукермани, Михайло і Олександр. І за даними розслідування, саме вони займалися фінансовою частиною схем Міндіча вже на Одеському припортовому заводі. І от квітень 23-го НАБУ оголошує братів у розшук. Разом із ними ще 5 осіб. Загальна сума збитків понад 500 мільйонів гривень. І тут починається детектив. Один з фігурантів справи Олександр Горбуненко тікає в США.
Приїжджає за кілька днів до війни, отримує статус біженця. Все чудово, але НАБУ не спить. Вони повідомляють американським колегам: слухайте, у вас там ховається наш злочинець, будь ласка, затримайте його. І тут відбувається несподіване. ФБР насправді затримує цього Горбуненка в аеропорту, коли той намагався втекти вже в Дубай. Знаєте, класичний голлівудський сюжет. Але потім, ще несподіваніше, після допиту, де Горбуненка розпитують про Міндіча, його відпускають. Більше того, його беруть під захист. І тут же варіантів два. Або Горбуненко став співпрацювати з ФБР і дає свідчення проти цього Міндіча, або американці ведуть якусь свою гру, про яку ми ще не знаємо, але впевнений, що ще дізнаємося. Так чи інакше, ФБР теж цікавиться діяльністю Міндіча. Типу всі, крім українського СБУ. Щоб вони ще мною не зацікавилися. <laughs> Ну і хочеться сказати, коли американці кимось зацікавляться, то це завжди закінчиться погано. Для того, ким цікавляться. Але і це ще не все. Єдині новини. Телемарафон, який мав нас всіх об'єднати. Ідея начебто правильна. В час війни єдиний інформаційний фронт, повідомлення. Ніякої паніки, ніяких фейків, тільки правда від офіційних джерел. Але дуже швидко ми всі добре знаємо, на що перетворився цей марафон. На машину пропаганди і вже скоріше фейкових новин. На інструмент промивання мізків. Чи на спосіб заробітку для своїх. І знаєте, хто стоїть за цією машиною? Наш старий знайомий Тимур Міндіч. Є така компанія «Кінокіт». Вона стала головним виробником контенту для телемарафону на каналі «Рада». Контракти сипляться як манна небесна. 22-й рік – 92 мільйони, 23-й – 105, 24-й – 150 плюс. Загалом за 3 роки понад 350 мільйонів гривень з державного бюджету під час війни. А офіційно власниця «Кінокіту» Юлія Дроздова, молода, амбітна випускниця української кіношколи. Але що робила пані Дроздова до того, як стати мільйонеркою? Виявляється, вона була юридичним радником компанії Mailer Global, а власник там Тимур Міндіч. І коли журналісти запитали Дроздову про зв'язок з Міндічем, вона спочатку все заперечувала, а потім визнала, що все-таки на нього працювала, але запевнила, що зараз він не має жодного впливу на «Кінокіт». Вірите? Я теж. Рахункова палата провела аудит телеканалу «Рада». І висновки шокують. Цитую дослівно. Телеканал фактично зданий в оренду компанії «Кінокіт» для обслуговування інтересів з Офісу президента. Вдумайтесь, державний телеканал, який фінансується з наших податків, фактично приватизований, не знаю, друзями президента. Як це працює? Схема банально проста. «Кінокіт» виробляє контент, Рада його транслює, громадяни його дивляться, дивляться правильні новини, а Міндіч та команда отримують мільйони.
Про телемарафон, думаю, вже не варто нічого казати, ви всі самі це, не знаю, бачили, чи, сподіваюсь, вже і не дивитеся. Краще розкажу вам про діаманти. Про діаманти, які Міндіч продає ворогу. Про бізнес, який працює на обидва боки. Але щоб зрозуміти діамантову імперію Міндіча, треба повернутися в 2014. Бо саме тоді Коломойський виграє суд у держави за право власності на київський завод «Ізумруд». «Ізумруд» – це не просто завод, це спадщина радянської ювелірної промисловості. Єдине в Україні підприємство повного циклу обробки дорогоцінного каміння. Від алмазу до брильянту. І от Коломойський, звичайно, не збирався особисто шліфувати ці камінці. Він робить те, що вміє найкраще. Передає актив у надійні руки. І цими руками стають руки подружжя Міндічів Тимура та Катерини. І от 2015-й. На базі «Ізумруду» Міндіч вже запускає лабораторію «Алькор-Д». Але це не звичайна лабораторія, це виробництво синтетичних діамантів. Технологія космічна просто, вирощування алмазів в спеціальних камерах під тиском. А результат – камені, які візуально не відрізнити від природних, але коштують в рази дешевше. Бізнес виявляється золотою жилою. 90-100% продукції йде на експорт. Покупець – британська компанія Maylor Global. Власник – Тимур Міндіч. А Maylor Global – це не просто торгова компанія, це хаб для відмивання та легалізації діамантів. Тобто офіційно ексклюзивний дистриб'ютор української Алкор Д. А неофіційно набагато більше. Схема працює як годинник. Алькор Д виробляє діаманти в Україні, Maylor Global купує їх за мінімальною ціною, а далі Maylor Global продає їх кінцевим покупцям з накруткою 500 чи 1000%. Ну і прибуток осідає вже у власників цього Maylor Global. Класика офшорного бізнесу. Мінімум податків в Україні, максимум прибутку за кордоном. Ще більший шок. Виявляється, в нього є ідентичний бізнес в Росії. Компанія New Diamond Technology. Той самий профіль, синтетичні діаманти, ті самі технології, навіть назви якісь там схожі. І за даними розслідування, російську компанію переоформили на люксембурзький офшор Mineral Assets Corporation. Кінцеві бенефіціари? Російський девелопер Теймураз Хіхінашвілі та Тимур Міндіч. І от, 14-й рік, Росія анексує Крим, починає війну на Донбасі, Україна вводить санкції, світ вводить санкції, бізнес з агресором стає табу. Але не для Міндіча. Його алмазна імперія продовжує працювати по обидва боки фронту. Більше того, British Maylor Global стає офіційним дистриб'ютором російських діамантів від оцієї New Diamond Technology. І після навіть повномасштабного вторгнення російська компанія Міндіча продовжує працювати, платити податки в бюджет РФ і фактично фінансувати війну проти України. Скільки? За даними розслідування, тільки в 2024 році оцей New Diamond Technology сплатила до російського бюджету понад 500 тисяч доларів податків. Півмільйона доларів. І тільки в грудні 24-го Міндіч нарешті виходить з російського бізнесу. Чому саме тоді? Бо почалися розслідування. Журналісти докопалися до правди.
Але чому СБУ мовчить і мовчало? Офіс президента мовчить, РНБО, яка роздає санкції направо і наліво, теж мовчить. Міндіч ніби недоторканий. Можливо, зараз це вже зміниться. Уявіть, якби звичайний підприємець мав бізнес в Росії під час війни. Його вже давно оголосили зрадником, конфіскували майно, а можливо навіть посадили. Ну на крайняк би закенселили вже в Твіттері і в Треці. Але Міндіч не звичайний підприємець, він частина системи, а система захищає своїх. І от нарешті останні дані, які зараз захопили всі новини. За даними слідства, Міндіч, як головний фігурант, причетний до відмивання коштів та отримання відкатів від контрагентів «Енергоатому» через зв'язки з керівництвом та високопосадовцями компанії. НАБУ оприлюднило частину аудіозаписів, де Міндіч позначений як Карлсон, а також згадуються інші ключові фігури, зокрема відповідальні посадовці та бізнесмени. НАБУ оприлюднило сотні годин відеозаписів, ну ще не всі сотні, але частину якусь, як частину операції «Мідас». На цих записах фігурують особистості, які використовують псевдоніми. Карлсон, як я сказав, це Міндіч, професор – це Галущенко, тенор – це Дмитро Басов, виконавчий директор з фізичного захисту та спеціальної безпеки «Енергоатом», а також колишній співробітник Генпрокуратури Рокет Ігор Миронюк, радник колишнього міністра енергетики Германа Галущенка, також пов'язаний із народним депутатом Андрієм Деркачем. І, коротше, ці записи стосуються діалогів, що підтверджують існування корупційних схем, відкатів, відмивання коштів та контролю над кадровими та договірними процесами в «Енергоатомі». Хочу нагадати, що це саме в той час, коли українську енергетику обстрілюють зі всіх сторін, знищують, і це як один з пріоритетних напрямків захистити її. Ці підараси сиділи і думали, ну можна ще місяць почекати, тоді зможемо взяти більший відсоток, вже не 10, а 15. Ну це піздець просто. Слідство тривало 15 місяців, зібрали близько 1000 годин аудіозаписів. Операція охоплює більше 70 обшуків, до яких залучали всіх детективів НАБУ. І серед звинувачень відмивання коштів, відкати від 10 до 15% вартості контрактів, незаконне збагачення, вплив на ці кадрові та державні закупівлі, зв'язки з високопосадовцями, бізнесменами та родиною колишніх нардепів підтверджуються слідством та журналістськими розслідуваннями. Ну ви краще, як я і сказав, послухайте самі ті записи. Тільки попереджаю, не охуїйте аж занадто сильно. А ще важливо, запам'ятайте ті помийки інформаційні, які зараз гонять на НАБУ і всю цю справу називають сфабрикованою. Все, слава Україні, смерть корупціонерам. Дякую, що додивилися до кінця. Поставте, будь ласка, лайк, підпишіться, може навіть зарепостіться кудись. Напишіть комент. Буду вам за це дуже вдячний. А особливо я дякую і вдячний моїм спонсорам, найкрасивішим, найрозумнішим, найпрекраснішим спонсорам на всій планеті.
А зараз ще одне оголошення. Я допомагаю фонду «АТЕНА», який проводить новий збір для 148-ї бригади на пікапи та на засоби РЕБ, які допоможуть нашим бійцям залишатися живими та ефективно виконувати бойові завдання. Мета – 2 мільйони гривень. А фонд «АТЕНА», так само як і я, родом із Тернополя. І завдяки благодійникам вони вже передали військовим тепловізори, прилади нічного бачення, дрони, транспорт, медицину та інше спорядження. А також ще цікавий момент, що вони надають, і важливий, вони надають психологічну підтримку військовим і постраждалим через метод поезотерапії. Це лікування через поезію. Ось QR-код на екрані, або в описі теж були посилання на фонд і на банку збору. Все, дивіться інші мої відео, пийте багато води, не ведіться на шахраїв і добраніч тим, хто слухає це відео перед сном.